Друзі, на продажу Land Rover Range Rover Sport що ми з вами маємо? Дуже доглянутий стан, максимальну комплектацію, пневмоподвеска, є безключовий доступ на усі дверцята, трьохлітровий максимально самий крутий двигун. Парктроніки вколо, камера заднього огляду, все це є. Комплектація автобіографія, ну, тобто максимальна. Красивий білий колір. Так, покажемо вам по салону, що у нас є. Пам'ять водійського сидіння. Дуже красива у нас обробка дерева, музика максимальна Harman Kardon. Так, електрорегулювання водійського сидіння, стан, бачите на своїх екранах. Перфорація шкіри, біжевий колір. Дуже кльово виглядає. Стан пасажирського сидіння без якихось зауважень. Клімат-контроль двозонний, підігрів переднього ряду, підігрів заднього, є в нас е, обігрів лобового скла. Так, мультимедіа наштатна з камери заднього огляду, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Дуже нормально робить, без зауважень. Є в нас люк, повний мультируль, стан руля, бачите на своїх екранах. Кермо на шкіряне, в дуже гарному стані. Так, пройдемось по задньому ряду, а тут нас зустрічає дуже багато місця, комфортний просторий салон, для задніх пасажирів буде дуже зручно. Ну і підігрів заднього ряду, що немало важливо. Ну і вентиляція від клімат-контролю. Так, стан дверної карти також без зауважень. Дуже охайний автомобіль, гарний стан гуми, шипована в нас, Goodyear. Буду вас зустрічати у місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Телефонуйте, можемо обміняти ваш автомобіль, можемо продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, чекаємо на вас.